Я там рік тому і зараз це зовсім інші люди, і я це за собою замічаю навіть по своєму мисленню.
Як ці зміни впливають на інші сфери життя?
У мене змінилися трошки відносини з чоловіком.
Наслідки не тільки на зовнішньому вигляді, а взагалі самовпевненості, як ти себе поводиш потім в соціумі.
Цей курс змінює життя назавжди. І він не тільки про зайву вагу, він про життя, про глибинний контакт з собою, про глобальну трансформацію особистості.
Це не тільки зміни там в харчовій якійсь поведінці, це зміни навіть в особистому житті, так? Тому що я стала набагато впевненішою. Я більше там не хвилююся, як там мене може хтось сприйняти. Я знаю, що я виглядаю добре і я впевнена в своїх силах.
Дійсно вплинуло на моє психологічне здоров'я.
Виходить не сильно про їжу, да? <laughs> Виходить про себе і про стосунки з собою.
І я почала знову займатися творчістю, у мене дійсно є натхнення, час. І в мене дійсно мої подруги і чоловік, і взагалі вдома, ну, всі дивуються: "Маша, звідки ти знаходиш час на все?"